Свинка, стій, не наїжджай, росток маленький не зрубай. Мені в себе краще знати, що і як тут підрізати. Ти росток мені віддай, сам що хочеш забирай. Що бажаю, точно знаю. За росток дім забираю. Я угоду підписав, Хрюша дім мій забирав. В себе він мій дім поставив. Я собі сарай доставив. Досить, лев, вже сумувати, час рослинку поливати. Сильний вітер піднімався, ураган розпочинався. Лев росток свій захищає, його тілом затуляє. А росток той виростав, золотим він весь ставав. Пояс свій я надягав та на дерево влізав. Дятел дерево довбав і мій пояс розірвав. Ай, боляче! Ось мотузку примотаю, дерево я нахиляю. Та мотузка обірвалась, в лева золото лишалось. Доки думку я гадав, смерч на нас знов налітав. Вітром лева дім здіймало, дерево його тримало. Смерч від лева відлітав, та на мене наступав. Смерч крутив та бушував, свинки дім він поламав. Треба свинку рятувати, та скоріш його впіймати. Смерч той далі крокував, другий дім він зруйнував. Свинці я допомагав, золотий росток давав, росток свинка поливав.